А з Ксюшею ми якось відійшли і про всі якісь болячки, про якісь проблеми одразу. Так. Тут у нас якийсь з Ксюшею такий меч, ми дуже схожі е, реально в сприйнятті світу і, і інших людей дуже схожі. І е, тут якась така якась моя ще одна сестра знайшлася. Віра – це наша мудрість. Це ж вона, ну от, можна сказати так, у нас є різниця в віці, але, але все одно ми, з, ми її називаємо мудрейша, наша мудрейша жінка. Ну і Катя, вона, мабуть, Варченко, вона так само, як і ми з Ксюшею, вона теж більше простіша, але вона м- рак, <laughs> інтрові... нетактильний рак, як вона сама себе називає. Але от ми наче всі і схожі між собою, і всі такі різні. І це літо, мабуть, це якесь найпоказовіше літо. Завдяки ним я і деякі моменти в своєму житті просто вигрібла.